Відповідаю на питання, чи йду я, Чорново Тетяна, в народні депутати. Але спочатку я хочу подякувати моїм виборцям, виборцям Європейської Солідарності, які є найкращі воєдейні державники. І ви, як ніхто, зрозумієте моє рішення продовжити служити на лінії бойового зіткнення. Я не вийду з цього герцю з московською ордою. Така моя відповідь. Мене вже, до речі, привітав Петро Порошенко. Він поважає моє рішення. Від верховного командуючого привітання я поки що не отримала. Хоча, зрештою, я лише маленький командир згоду. Однак саме наша робота молодших командирів, солдат і сержантів на фронті є зараз найбільш важливою. Саме ми оператори бою. І нас далеко недостатньо. Нас зараз дуже не вистачає. Кожен на рахунку. А тил буксує давати нам поповнення. Ганебне охолянство облагороджується політичними гаслами. Хай спочатку депутати йдуть на війну. Так от я прямо зараз, прямо тут, демонструю, що я, депутат, вибираю не парламентську залу, а службу в армії. А ви, чоловіки? Нам так потрібні побратими, нам потрібні посестри. Я також пишаюся тим, що можу бути прикладом для жінок, які вигризають собі шлях в армії. Я вже четвертий рік бойовий командир. Це означає, що я командую зводом, а також я особисто мінусую ворога. Я мінусувала ворога стогною, зараз я мінусую ФПВ, я особисто підбивала танки. Так, жінці важко пробитися на бойову командирську посаду. Бо гендерна більшість в армії, в армії, яка логічно складається з чоловіків, логічно не хоче, щоб їм в бою командувала була жінка. Це нормально. Але нормальні винятки. Є командири, хороші менеджери, а є альфа-бійці. І я кажу вам, дівчата, лупайте цю скалу, не здавайтеся. Я, до речі, командир взводу вже четвертий рік, але хочу дещо додати щоб порадувати своїх виборців. Я не склала депутатські повноваження. Я звернулася до ЦВК дати мені відстрочку на рік для виконання бойових задач. Дякую ЦВК за державницьку позицію. Моя заява знайшла розуміння і була погоджена. Тепер у мене є цілий рік, щоб ми перемогли агресора, і я отримала моральне право залишити фронт. Буду робити свою частку бойової роботи для наближення перемоги. Служу українському народу.